Дивіться, ну я от зараз якраз тут е, при, приїхала в гості до побратимів, трошки розповідаю про е, технології, так і чим ми займаємося, хлопці навчаються, е, командири. І е, що я хочу сказати, е, якраз ефір почався на тому, що я розказувала, що ми залежні на дев'яносто відсотків від е, комплектуючих. А чому так сталося? Довге питання, можна розказувати там годинами, але коротка відповідь, тому що ми, як держава Україна, ми не вкладалися в технології, ми вкладалися в що завгодно, і відповідно зараз ми є залежними від інших країн. Чи можемо ми з комплектуючих, які ми втягуємо, складати свої хороші системи? Так, можемо. От, але нам потрібна локалізація виробництва. Те, що зараз активно, до речі, робить Росія, наприклад, локалізуючи виробництво тих же шахедів в Елабузі. Як це вплине на ринок? Ну, дев'яносто відсотків наших комплектуючих, вони, складових наших дронів, вони дійсно завезених комплектуючих. З імпорт, і ми імпорт комплектуючих один для нас із самих пріоритетних напрямків, тому що інженери не можуть створювати е, хороші системи, не маючи доступ до технологій. Е, Відповідно, нам важливо розуміти, як це на практиці спрацює. Е, Один варіант – це те, що е, дійсно Китай перекриє повітря і нам, скажімо так, і там росіянам. От. Е, І доведеться там, в принципі, і зараз завозяться через треті країни, але доведеться там ще придумувати різні, скажімо так, е, ходи, як це все ж таки завозити. Другий варіант, що насправді Китай, і це буде гірший варіант, це буде насправді, скажімо так, критичний варіант, якщо росіянам вони будуть продовжувати постачати, просто робитимуть це негласно, от, а нам всерйоз обмежать, маючи на це, скажімо так, офіційну підставу. От. І, е, власне, нам потрібно створити певне плече запасу, наскільки це можливо, принаймні на цей місяць. От, е, хоча часу залишилось дуже мало. Це раз. Друге, е, зрозуміти, які комплектуючі ми можемо е, замінити. Тобто це буде там дорожче, наприклад, певні е, комплектуючі можна замінити з Тайваню, з інших країн, але немає такого масового виробництва в світі, тільки фактично в Китаї. Ну і в тому, в тому ж Тайвані це буде дорожче. От. І третій момент, нам потрібно робити ставку на локалізацію виробництва в Україні. Нам потрібно максимально знижувати залежність. Ну, той же еф пі ві-дрон, от, ми е, можемо поступово вийти на локалізацію, е, на те, щоб там, там немає, там не rocket science, там немає нічого дуже складного, от, але це займає якийсь час. От, і для цього обов'язково має бути, повторюсь, підтримка держави, тому що такі е, наукоємні, ресурсоємні галузі, військових технологій, вони ніде в світі не тримаються на волонтерських плечах.
Угу.
Завжди це вкладає держава.
Так, зараз ще до питання щодо тих дронів, які, в принципі, не мають підпадати під обмеження. Це, так, обмеження стосуються дронів, які здатні літати тридцять хвилин і більше, максимальна злітна вага дорівнює або перевищує сім кілограм і так далі. Тобто ті самі мавіки, які теж потрібні на фронті, які теж допомагають, вони, я так розумію, не підпадають перед, під ці обмеження. еф пі ві дрони, вони підпадають вже під ці обмеження, так? Тобто тут ще ось цей момент, що щось буде, чогось не буде, ні?
Дивлячись, дивлячись, які еф пі ві-дрони, по мавікам теоретично так, потрібно буде дивитися, як це, ну, буде спрацьовувати практично. Розумієте, китайці зараз отримали інструмент офіційно відмовляти китайські компанії. З одного боку, для них це бізнес, але з іншого боку, ми розуміємо, що Китай – це така, ну,
Партія сказала надо.
так, це фактично це країна з ринковою економікою, але тотально з такою тотальною диктатурою. Тому якщо е, будуть домовленості з Росією про те, що там дрони відгружаються суто їм, от, не дивлячись на те, що це там бізнес, але все одно е, буде перенаправлено ринок і буде підтримуватися суто Китай. Ну, ми більше, все більше і більше бачимо участь Китаю у цій війні, і, на жаль, Китай все більше грає на стороні Росії. От, е, це частина великої геополітичної гри. Я не буду зараз занурюватися в питання взаємин Китай-США, лінія там США-Тайвань і так далі. Але факт залишається фактом, що ми, ну, реально, як це працюватиме на практиці, ми, звісно, побачимо тільки з першого вересня. Але зараз Китай отримує, і китайські підприємства отримують офіційне, офіційну можливість відмовляти українцям. Якщо до цього це було, скажімо так, просто на розсуд компанії, і там вдавалося переконувати і завозити через якісь треті країни, то зараз це може посилитись. Як воно в реальності буде, побачимо, але нам однозначно потрібно рухатися в сторону е, того, щоб якомога менше залежати від Китаю, якомога більше локалізувати виробництво. Для цього весь ресурс, для цього весь ресурс, який є в країні, має бути е, вкладений е, в технології, в інженерну частину.
Тут ще так спі...
Я от теж тут з побратимами спілкуюся і розказую, що дуже важливо працювати з причинами, а не з наслідками. І всі військові це розуміють, що краще вдарити цей танк, цей Б М П, аніж потім там вкладати все життя в медицину, в, не знаю, відбудову, в протези, в підтримку дітей загиблих і так далі. Тому я заохочую всіх наших слухачів, хто зараз нас чує, кожна гривня Зараз найефективніше вкладення кожної гривні – це вкладення в дрони, в технології. Допомагайте хлопцям і дівчатам з мавіками, з еф пі ві-дронами. Якщо ви е, маєте там інженерне бачення, будь ласка, долучайтесь до тих команд виробників, які є. У нас є там закриті канали в Signal, де виробники між собою спілкуються. Е, вкладайтесь в еф пі ві-дрони, бо це п'ятсот-шістсот доларів, які може спалити Б М П за один-два мільйони. От, і я от тут за мною от табличка, я малювала, що ми зараз, передавши в рамках лютих пташок там перших двісті дронів, вже вразили техніки, тобто передали буквально там десь на сто тисяч доларів, навіть трошки менше, а вражено техніки ворога вже на чотирнадцять мільйонів доларів. От, це надзвичайно ефективно і е, потрібно воювати розумом, технологіями, а не людьми, от, вкладатися в інженерів. Головна людина в країні зараз не президент і не міністр оборони, от, і не таксист, і не журналіст, і навіть не там простий боєць на фронті, при всій повазі до побратимів і посестер. Це інженер, тому що інженери можуть створити рішення, які врятують десятки і сотні тисяч людей. От, треба вкладатися в інженерів, в толкових управлінців і налагоджувати власні радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, обов'язково розвивати окопний РЕБ, тому що зараз росіяни активно розвивають дрони і вони вже починають там фактично нарощувати день від дня відпрацювання по нашій техніці, по нашим людям. І от має бути захист, і от має бути можливо розуміння в наших бійців, що держава приходить, дає системні рішення, які їх захищають. І ворожа еф пі ві, дрон чи ланцет не може пробитися через той захист технічний, да, радіоелектронної боротьби, який є на фронті. Тому вкладатися треба саме в технології. В нас менше людей, нам треба берегти своїх людей. Це елементарна математика, українців п'ять-шість разів менше. Я розумію, що це не скажуть там в нашій пропаганді, в медіа. Я розумію, що там більше корелюють все ж таки перемоги. Перемоги – це добре, досягнення в нас є, але нам треба зберегти людей. У нас є і багато
Марія, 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 просто мало часу, і ви бачите, ви ж в медіа у нас говорите, ми абсолютно все озвучуємо. Скажіть, будь ласка, бо це ще співпало, що там якраз Михайло Федоров, віце-прем'єр, він анонсував в інтерв'ю ен ве про те, що у нас дроновий прорив, фактично, що і гроші вкладаються, і якби зараз ще більше компаній контрактуються. У нас є дрони, які ми робимо без китайських складових взагалі?
У нас дуже мало систем, які взагалі без китайських складових. Тут питання того, які ці, чи критичні ці складові, чи можна їх замінити, чи може умовна Кита... компанія десь з Німеччини чи з Тайваню замінити певні складові, так, які там е, можна диверсифікувати ці ризики. Е, е, успіхи, про які говорить е, віце-прем'єр, це дуже добре, і насправді е, я радію, що принаймні хтось в державі почав цим займатися. На жаль, не Міністерство оборони, а міністерство, яке є непрофільне, Міністерство цифровізації. Але я, правда, бачу, що вони дають, їхня команда дає певні хороші результати. Питання в іншому. Коли ми говоримо, що виділено сорок мільярдів там гривень, е, перше питання – це те, що Росія виділила як мінімум рази в три-чотири більше, тільки е, в медіа проходила цифра в три-чотири мільярди доларів, які вже виділила Росія на розвиток цієї галузі. Друге, е, потрібно розуміти, що е, дев'ять жінок за один місяць не народжують дитину. У нас ще немає галузі. Можна мати скільки завгодно грошей, але якщо немає що купити, от зараз виробники там законтрактовані по максимуму, але вони не встигають виробляти ті кількості, які потрібні. Тому що нам потрібні сотні тисяч дронів, а ми зараз можемо виробляти десь на...
І, і те, що з Європи, я, я перепрошую, що перебиваю, реально вже час. А, і те, що з Європи, ми так розуміємо, а, те, що ми можемо закуповувати, воно ще буде в рази дорожче. Тобто таким чином а, теж це ще вдарить дуже сильно по гаманцям усіх українців, волонтерів і бюджету, який спрямований а, саме на цю галузь. Пані Марія, дуже дякую, що ви нам, до нас доєдналися.
Дякую вам.
Вас вже вивели з ефіру картинку. Дякую за те, що доєдналися, розповіли. Марія Берлінська, керівниця навчального центру аеророзвідки та волонтерка, яка